Зайшла в Єву. Єву якось оновили. І тут тепер стільки всього продається, що зазвичай не продавалося. Це я зазвичай в інтернеті замовляла цей скраб. Отаке. Взяли тінт гарний для губ. Дома покажу. Мамі вмивалку. Мама тільки такою користується. І крем собі. Це буде карта.
Номер телефону ще?
дев'яносто три. Ще такий кремчик вибрала, він ніби зволожуючий. Оцей бренд теж зараз ніби модний, його рекламують. Попробую, спробую, як він. І оце цікаво як. Це тінт, який не треба змивати. Дуже гарний відтінок. Дякую. У мене за ці всі товари вийшло тисяча сімсот дванадцять гривень. Так. Найдорожче це пінка арбуз. Ну що, пішли. Зараз вам покажу ззовні. Бачите, ззовні Єва якась стала тепер Єва Б'юті, чорна така. Кульки, ніби відкриття і все таке оновлене, оновлене. Зайдіть, подивіться, може у вас тепер теж будуть товари, які ви можете не замовляти в інтернеті, бо я не люблю замовляти і чекати. Я люблю прийшла, купила і користуюся. Максимко тепер всюди з нами, бо, як я вже казала, ми без няні, без садочка. Зовсім вже. Вже десь місяць, може півтора. Ну, без садочка вже три місяці. Я просто вам нічого не знімаю, у мене великі затримки. Забруднився, зараз я візьму серветочку. Ні, не боляче. А ще зараз в Victoria Gardens, тут вишиванки продають, сумки шкіряні, всякі прикраси, такі. Десь зазвичай такого не було, а зараз купа-купа всього. Все відкрито, всюди можна зайти. Прям кайфую. Я вже думаю, що я в Єві так мало побула, може би я там ще щось цікаве знайшла. Та, сину? О, такий тінт. Ні, мам, не видно тебе, з мамою говорю. О, такий тінт.
Я кажу, видно, який я колір зробила?
В креденці взяли каву і крем-брюле. Оця штука прям супер смачна. Крем офігенний. Булочка супер м'яка. Прям топчик. Ні, шорти теж норм? Да, шорти теж норм. Тобі зручно? Тобі вони не давлять? Ну все, кофта прям топчик. Ага, ага. Дякую за контент. Ваша милість. Та все, все. Да. Ну ти прям так молодше виглядаєш.
Максим, помахай мамі ручкою, привіт. Максимко. Ну ладно.
Дивись, що мама тебе знімає.
<laughs> Чіз.
Cheese.
Сонік, чіз.
Cheese.
Замалі.
Cheese.
Да. Але гарні.
Cheese.
Чіз.
Pop, pop.
Да, мені подобається. Блін, тобі світлий так пасує. Блін, і на дубці гарно, і під сіру кофту. Отлично. Ну, якщо тобі в них комфортно.
Тато.
Поїхали за татом? О, в тебе таке було.
Було?
Ти, да, ти щось коли з тобою знайомилась, в тебе було таке подібне, але ти купляв його в Ашані.
Mm. О,
Твій розмір?
Мама, тато, сідайте.
сідаємо. Розмір це три да?
Угу. Да. Виглядають круто.
Adidas.
На жаль, що не більше розмір з тих, що в нас є.
А це прям
Норм?
є місце на пальці. По зручності прям, знаєш, облягли ногу як якось як має облягли. Ну, типу, приємно. Резина
Ми з Максимком сьогодні в Епіцентрі купили нарешті сидіння на туалет. А, а воно квадратне. А! Андрій, ти уявляєш? Вона нам не то сидіння дала. А.
Та. Скаж, ну, скажи так.
Вибрали ми сидіння. І я підходжу до консультанта, кажу, дай там, дайте нам оце сидіння. І воно мало бути кругле. Вона мені каже, от, будь ласка, я кажу, розпакуйте. Вона каже, це кругле, кругле. Дома розпакувала, воно квадратне. Весь настрій тупо впав. Я поплакала, поплакала, мені стало легше. Можу вам показати трошки наших покупочок. Поясню вам ситуацію, уявіть. Андрій оформлює кухню. В кухні проєктанша, яка нам три години малювала кухню. сто вісімдесят на сто двадцять п'ять чи на, чи на скільки, не пам'ятаю. Там. Ну, коротше, там два на два, да, грубо кажучи. Нема що малювати. Три години вона намалювала, три години. Вона нас питала такі нюанси, яких ми не знаємо, бо ми не фахівці в кухні. Розумієте? Ми надіялися, що вона це знає, тому ми і пішли проєктувати кухню. В кінці кінців вона наплужила. І коли нам дали кухню, виявилось, це добре, що ми в магазині це зрозуміли. І ми зробили повернення. Так, поміняю карту, батарею, а то сідає камера. Потім, уявіть, Андрій пішов на повернення і сорок хвилин стояв на поверненні, а потім перед ним якийсь консультант приводить якогось свого товариша і каже, його без черги. Кіпішу не було. Ну ви розумієте не всю неприємність ситуації. Я в цей момент гуляю з Максимом по епіцентру. Там він оре, тут він оре, в нього зараз, ну, я навіть не знаю, як описати цей кризовий момент зараз в його житті. Ну, в нього настрій отакий, тільки вверх-вниз, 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 вверх-вниз. Оцих от ліній майже не буває протягом дня. Тільки вверх-вниз. Або все дуже різко добре, або все різко дуже погано. Або він прям скаче від радості і десь падає, або він плаче, сидить, ридає, оре. І от я з ним каталась по епіцентру, там гербіцид купила одне, друге, третє, і ту штуку. Підходжу до консультанта, мені потрібно сидіння на туалет, щоб було і доросле, і дитяче. Добрий день, так, у нас є тільки один варіант представлений. Вам круглий туалет чи квадратний? Круглий, будь ласка, дивіться, кажу, підходить. Дістає, кажу, а тут намальовано інакше. Наприклад, не хвилюйтесь, воно кругле. Я кажу, давайте відкриємо, відкриємо, подивимось. Не хвилюйтесь, воно той. Така думаю, ну звірю, код. Код не той. Вона каже, ну, код не обов'язково має бути той, головне ж там якась партія та. Кажу, добре, пішла, розрахувалась, все.
Чек успішно викинула. Знаєте, який я найбільше ненавиджу магазин? Епіцентр. От я його як і люблю, бо там є все і одразу, ти там прям можеш закупитись. Там, якщо дуже сильно треба, там можна і продуктами закупитись, і меблями <laughs> закупитись, і всім, чим хочеш. Сантехніка, освітлення, все, і техніка, все. І ще й дитину повезти в дитячий магазин, побавитись, і ще йому купити і одяг. Але з іншого боку, так само сильно я його і терпіти не можу. Ми коли прийшли купляти мийку, у нас була ціль. Ми мали просто зайти і купити мийку. Ми сорок хвилин чекали консультанта і пішли без мийки. І мийку купили не в Епіцентрі, бо я не маю стільки часу, щоб чекати на консультанта. І отак зі всіх деталей ми в ремонті не то порадили, дали одну фарбу, приїхали по факту не та, витяжку ми купляли, приїхали по факту не підійшла. І оце, розумієте, все міняти. Або ти відкриваєш якусь упаковку, а там неповна комплектація. Ну перевірте це прям там зразу. Людина, яка купляє, вона не повинна про це думати. Ну це моя особиста думка. Джек. Все добре, я ніби заспокоїлась. Так. Сьогодні такий був сімейний день. Ми їздили купляти Андрію одяг, тому що Андрію давно нічого не купляли. В Андрія з'явився настрій щось, щоб ми йому щось купили. І поки в Андрія був настрій, я цим скористалася. Давайте я вам спочатку покажу дитячі трусики. Я просто так люблю дитячі трусики. Це я в Вайкікі зайшла, Максиму купила. Такі з ракетами. Я, знову ж таки, я купляю йому і такі, і не, і іншої форми, тому що поки він мені не говорить, які йому зручніше. Червоні — це просто обов'язково, бо це пожежні. Сині — це обов'язково, бо це поліція. Так, тепер Андрій. Боже, Андрій перший раз в житті собі купив джинси. От скільки ми з ним разом, це другий джинс, який він купив. Але ті перші, які він вже купив, їх вже давно нема. Такі світлі, такі бомбезні, він в них такий класний. Я зараз вам вирішила показати, бо я буду сидіти обрізати етикетки. Спортивні штани оці. Ну, джинси і штани — це Gold, New Yorker, плавки зелені. Вони мені дуже сподобались. Мені кофточка, футболочка така. Тут їх буде декілька. Такого самого плану синя. Мені просто подобаються такі укорочені топи зараз. І ще десь така сама, а от вона біла. Мені завжди дуже такі подобаються, того як тільки їх побачила, зразу взяла. Їхня ціна по двісті гривень за футболку. Це теж Нью-Йоркер. Світлі, джинсові шорти, перепрошую. Як ті джинси з Голду, тільки шорти. І це, знаєте, це такий от м'який джинс. Бачите, прям м'який-м'який. Прям м'ягусінький, прям, ну от прям м'ягусінький. Бо є такий жорсткий джинс, а це прям м'ягенький. Дуже класна майка.
Мені шортики. Прям коли на касі стояла, я побачила, взяла. Дві гарні кофти Андрію. <clears throat> Така біжевенька. Чи це худі називається? І така сама чорна. Як відійде? Така сама чорна. Ну, Андрія улюблені кольори. Сірий, зелений, коричневий, біжевий, чорний. Футболка дуже класна, чорна. І все, і шорти. Все. І взуття. Оскільки ми купляємо щось татові, то треба і Максимчикові. Оце Максимчика я вам знімала, ми купили кепочку. Ми зайшли купляти нижню білизну в ейч енд ем, і якраз Максим там побачив Сонік кепочку і гаманець. То йому ми купили. І коли ми зайшли купляти взуття, тато купляє взуття, і дитині теж треба взуття, ми купили New Balance. Вони, звісно, на один розмір більші, ніж в нього зараз. Але я подумала, що на осінь ще ножка трошки витягнеться, плюс підкладочку вставимо. Гарні такі вони на, Боже, на резинці. Гарненькі. Це Максима зараз двадцять восьмий, це двадцять дев'ятий. І Андрію дуже довго вибирали. Дуже довго. Ну, ми вибирали такі, щоб зручні були. Вибрали отакі Пума. Андрій сказав, що оце назву Пума замалює. Знаєте, як він міряв? Я вам покажу. Отак він міряв. Так замотав, каже, гарно. Якщо гарно, то беремо. Я кажу, головне, щоб зручно було. Він так побігав, сказав зручно і взяв. Що недорого ми заплатили. тисяча двісті гривень, чи тисяча не написано. Щось тисяча, тисяча з чимось. І за Максима взуття в районі сімсот, шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот шістдесят дев'ять, щось таке. І, коротше, сьогодні день класний, прекрасний. Зараз я буду відрізати всі етикетки, відправляти все пратися, ставити камери на зарядку, тому що завтра ми їдемо в лікарню на перев'язку. Сподіваюся, все добре пройде, бо там воно все прилипло. Ви ж знали, як він, ви б знали, як він плакав. І я з ним плакала. Андрій плакав. Давно ми так втрьох не плакали. І в тому магазині тато потім заїжджав в той магазин будівельний, то вони вже потім забрали той метал, на який впав Максим. І вибачалися. Бо його тільки привезли, вони його розгрузили і поставили на підлогу. Я кажу, ну добре, що просто це не прорізало сухожилля, чи м'яз, чи не попав він на іншу якусь частину тіла, що тільки рука, і воно все заживе, затягнеться, все буде добре.
Завтра Андрій зранку йде на роботу десь до обіду, тоді ми йдемо на перев'язку до лікаря, бо одна я не справлюсь. Він як тільки заходить в лікарню, він зразу починає кричати, а коли до нього хтось приходить з лікарів, так це взагалі капець. Це все результат того, що він хворів. В нього, до речі, що далі? В нього далі збільшені аденоїди. Дихати може, ну так, важкувато йому дихати, але може. Нам там прописали щось капати ще місяць, от з серпня до вересня. Ну ми поки не починали капати, тому що для мене це все так, я розумію, що треба його лікувати, але це так морально складно налаштувати себе, терпіти цей крик зранку і ввечері, щоб його скрутити, закапати, потім скрутити, промити, скрутити, знов закапати. Мені на це треба моральні сили, а я ще не відійшла від попередніх, скільки там місяців, шість, <laughs> поки він хворів. І потім ми їдемо на дачу. Тато докладе підлогу. Ой, я ще вам не розказувала, як так вийшло, що тато ремонт робить. Так вийшло. Так вийшло, тому що він мій тато. Бо тато – це тато, бо батьки – це батьки. Батьки не можуть не допомагати. Ну, мої так точно. У мене просто такі прекрасні батьки, що мені навіть просити нічого в них не треба. Вони самі мені все дають. От ж досі. Мені двадцять вісім років, і мені не треба ходити щось просити. Вони якось інтуїтивно догадуються, в який момент мого життя мені потрібна допомога. Якось так тато просто встав і сказав, що я тут буду робити ремонт. От якось так і сталося. А я така, я тільки за, бо це ж мій тато. Мені з моїм татом легше всього комунікувати. Я взагалі дуже боюсь людей, я боюсь взагалі зайвих контактів. Я так, коли в цей зайвий контакт попадаю з чужими людьми, я дуже себе відвер... ну, відверто, вільно веду. Але і не люблю взагалі знайомитися оце, з кимось спілкуватися. Ні. <laughs> Люблю своє маленьке коло оточення і все. Не люблю великі компанії, люблю от три людини і все. Коротше, отак тато і почав нам робити ремонт. Тато завтра докладе підлогу. Вже на цьому тижні закупляється метал і будуть заливати, робити опалубку е- і заливати під паркан. А наступний тиждень мають варитися перемички, а потім ще, на тиждень, ще через тиждень має прийти бляха, її мають пересверлити. І тоді перетягнути один паркан до іншого паркана, і там все буде розбиратись. Це все ми маємо встигнути до Максима дня народження. На все про все місяць. Я не знаю, чому, ну менше трошки. Не знаю, чому встигнемо.
Надіюсь, встигнемо. Все, прощаюсь з вами на цьому. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватись, бо так в інтернеті поспілкуватись можна. Пока-пока.